У Луцьку поліцейські затримали групу вимагачів, які шантажували людей на десятки тисяч гривень. За даними правоохоронців, підозрювані організували бізнес на вимаганні грошей у громадян за нерозголошення конфіденційної інформації. Учасники групи зареєструвалися у соціальних мережах під вигаданими іменами та збирали відомості про особисте життя певних громадян. Згодом потенційній жертві один із зловмисників призначав зустріч, під час якої дізнавався справжні анкетні дані потерпілого. Після цього разом із спільниками вимагали у громадян гроші за нерозповсюдження щодо них різної інформації. При цьому затримані погрожували постраждалим фізичною розправою, забирали у них документи тощо. Розрахунок відбувався готівкою або ж у вигляді онлайн-кредитів. За своє мовчання молодики просили від 8 до 10 тисяч гривень. У результаті проведення оперативно-розшукових заходів луцькі оперативники та слідчі спільно з поліцейськими відділу кримінального аналізу встановили зловмисників. Їх затримали на гарячому. Усі вони – жителі Луцька, двом із них 23, третьому – 20 років. До слова, останній притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення грабежу.